Був тут на вістрі атаки Владислав Битюк. Ну а зараз момент вже у відповідь у Коновалюка пробиває, він забиває зараз одразу! Ось вам відповідь від Урагану, і рахунок стає 1-0 у нас на користь саме криворізької команди. Отже, 1-0 у нас. Дуже швидко Ураган забив, хоча тут перед цим Варатик момент зараз. Момент ще один Шаран! Шарана, не Шарана, а саме Коновалюк знову забиває. Шаран якраз там виконував аут, і зрештою зараз забиває вдруге Дамир Коновалюк. Розіграв зараз хто виграв ці Варатика, намагається вони тут створити небезпеку, але зараз прихоплює м'яч Ураган, контратака може бути, і зараз пас на Ягодинського, Ягодинський пробиває, забиває Ягодинський! Забиває зараз Ягодинський, який випереджає і Собчинського, і Огороднічука. Ну, зрештою, зараз він забиває у нас команда з Коломиї. Трохи курйозний гол вийшов. Мар'ян Мартинюк не дав Шарану цей м'яч прийняти, а от зараз розігрують футболісти Урагану. Ягодинський пробиває! І він чи забиває, забиває Ягодинський. Здалося мені, що таки від стійки м'яч влучив і вилетів у межі майданчика, але таки від стійки він опинився далі вже за лінію і потім Ну і про Ягодинського та Пилипєва теж треба сказати. От зараз момент тим часом виникає знову в Урагану і забиває зараз цього разу Максим Миронюк, який тут вдало опинився в потрібному місці, вже у порожню ворота він забив. Знову ж таки, казав я про перспективи зіграти саме цих юнаків на чемпіонаті Європи серед 19-річних. Зараз моментом часу виникає у Коновалюка, але тут Огороднічук рятує свою команду. Підбрання зараз за Ураганом. І тут момент у Шарана вже виникає, пробиває Шаран і забиває зараз Шаран, 6-1 рахунок стає. Шаран забиває у нас на 12-й хвилині і продовжуючи тему юнаків 2016 року народження, зараз момент Коновалюка, Коновалюк пробиває і зараз забиває він і оформлює хет-трик зараз Коновалюк. Від руки Огороднічука м'яч летів у рамку. Також Садохін і, відповідно, Коновалюк. А зараз забиває у нас Варатик після розіграшу ауту. І остання така зараз саме цієї команди, але не встигає до м'яча Собчинський. Не Собчинський, звісно, Ягодинський. Ну і зрештою Ураган ДЮСШ номер 7 перемагає в цій грі з рахунком 7-2 і стає п'ятим.